Маркушівська школа – школа сприяння здоров'ю, а фізкультурно-оздоровча робота є її основою. Школа сьогодні – це навчальний заклад, у центрі якого дитина, її психічний, фізичний стан і соціальне благополуччя. Педагоги школи переконані, що стан здоров'я можна покращити, якщо залучати учнів до систематичних повсякденних занять фізичними вправами. Фізичне виховання учнів – багатогранний процес, що не обмежується лише уроками фізичної культури. В школі діє підлітковий центр за місцем проживання «Едельвейс». Основним із клубів за інтересами в центрі є спортивно-оздоровчий клуб «Олімпія». Члени клубу – переможці та призери районних та обласних змагань з різних видів спорту. В позаурочний час ведеться гурткова робота з фізичного виховання. Практика фізичної культури накопичила величезний досвід проведення спортивних змагань у школі. Відбулися цікаві зустрічі з учасниками Олімпійських ігор. Продовження традицій, які мають значний виховний потенціал та позитивно впливають на розвиток мотивації учнів щодо здорового способу життя, зростання кількості учнів, що займаються в спортивних секціях школи, залучення дітей до систематичних занять фізичною культурою та спортом – це і є виконання загальнодержавної програми, спрямованої на збереження та корекції здоров'я дітей та підлітків у школі сприяння здоров'ю.